Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Партизани передають, що аеропорт Южний Орел, який базується в 6 кілометрах від одноіменного міста і який не функціонує з 2010 року, зазнав диверсійного удару, після якого послідував наступний удар дронів з Чернігівської області, до нього рукою подати. Як зазначають місцеві джерела, на аеродромі не було льотної техніки, окупанти там розмістили польову ремонтну базу для важкої техніки, вважаючи, що ЗСУ їх там не дістануть і це дуже глибокий тил. Як пишуть закриті канали, є ураження техніки та живої сили противника, як після диверсійного нападу, так і після ударів безпілотниками. Що ж, Україна розробляє свої безпілотники, які ефективно допомагають боротися проти російських окупантів. Збройні сили України скоро отримують новий БПЛА. За словами керівника проєктів концерну «Укроборонпром» Олега Болдирєва, війна рухається до битви роботизованих безпілотних систем. Він вказав, що новий дрон українського виробництва вже проходить випробування. І він схожий на іранський БПЛА, але має особливості. Він вже є, я б назвав його нульовим пацієнтом. Машина літає, говорячи про ударний безпілотник. Мається на увазі варіант камікадзе, але ми, українці, дуже жадібні люди, у нас будуть камікадзе з можливістю повернення, заявив Болдирєв в інтерв'ю виданню «Теперішній час». Також він розповів деякі характеристики нового дрона. Він зазначив, що дрони зможуть атакувати й цілі кілька разів. Дальність їх польоту становить 1000 кілометрів, а вага бойової частини 75 кілограмів. При цьому керівник проєктів Укроборонпрому повідомив, що деякі деталі в новинці іноземні. Водночас Болдирєв запевнив, що українські розробники займалися програмним забезпеченням, засобами зв'язку та техобслуговуванням дронів. В Україні приступили до розробки власного дрона ще в 2016 році для бойових завдань. До 24 лютого БПЛА вже відпрацював близько 120 місій. При цьому восени розробник безпілотників Максим Суботін розповів, що український дрон будуть покращувати і модифікувати. Відзначається, що комплекс коштує близько 50 тисяч доларів, а сама пташка близько 10 тисяч доларів. 13 листопада розробники показали український багаторазовий ударний дрон «Панішер» або «Каратель». До зустрічі, глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.